Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 53-го уроку. Давайте пригадаємо будову слова. Будову слова можна порівняти з будовою будинку. Так як будиночок складається з цеглинок, так і слово складається з невеличких морфем, частинок. У слові є суфікс, префікс, корінь та закінчення. Кожна частина слова має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення – це основа слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Як же визначити закінчення? Треба слово змінити або провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама». Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Корінь – це головне у слові. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Давайте доберемо споріднені слова до слова «сад». Маленький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник, щоб був сад, його потрібно садити. Це споріднені спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням, яке відноситься до саду, та мають спільний корінь – сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми щойно відмінювали слово «мама», виділяли у цьому слові закінчення. Також частина слова без закінчення – це і буде основа слова. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення слів з новим лексичним значенням або лагідним значенням, пестливим. Сад, лагідно ми можемо сказати садочок, суфікс очок, вода – водичка, суфікс ичк. Ще у слові є префікс. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів.
Давайте утворимо за допомогою префіксів спільнокореневі слова до слова малювати. Як ми вже сказали, префікс стоїть перед коренем. Малювати, намалювати, префікс на, розмалювати, префікс роз, домалювати, префікс до, перемалювати, префікс пере. Сьогодні ми з вами поговоримо про правопис префіксів роз, без. Існує таке правило, що префікси роз, без завжди потрібно писати з літерою з. Розписати, розбити, роз'їхатись, безводний, безкрилий, безкраїй. При переносі префіксів роз, без не можна відривати від них букву «з» або залишати з ними якусь іншу букву від кореня. Ось, наприклад, розмова, роз, префікс переносимо, залишаємо у попередньому рядку і від кореня переносимо в інший рядок. Без – хмарний, префікс залишаємо, частиночку кореня переносимо в інший рядок. Давайте виконаємо завдання. Добери до кожного зі словосполучень протилежне за значенням, використовуючи префікси роз або без. Познач префікси. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Людна вулиця, безлюдна вулиця, позначаємо префікс. Хмарний день, безхмарний день. Помилкова відповідь, безпомилкова відповідь. Зоряне небо, беззоряне небо. Заплющити очі, розплющити очі. Зачинити вікна, розчинити вікна. Заморозити м'ясо, розморозити м'ясо. Сильна рука, безсильна рука. Запакувати посилку, розпакувати посилку. Діяльна людина, бездіяльна людина. Згрібати пісок, розгрібати пісок. Треба нам не помилитись, в роз і без не забувати, завжди букву «З» писати. Префікс – це частина слова, яка пишеться зі слова разом та утворює нові слова. Між префіксом і коренем не можна поставити ще якесь додаткове слово. Прийменник – це службове слово, воно пишеться окремо від інших слів і служить для зв'язку слів у реченні. Між прийменником і словом можна вставити запитання або якесь інше слово.
От зараз виконаємо завдання. Потрібно списати текст, розкриваючи дужки. Розкриваючи дужки таким чином, або щоб це слово в дужках, часточка в дужках була як частина слова префікс і писалася зі словом разом, або щоб це було окреме службове слово прийменник і писалося зі словом окремо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дощ зшиває землю з небом. Зшиває – це у нас префікс, з небом – це прийменник. Спокійно Петрусь увійшов у клас, сів за парту, розгорнув книжку. Увійшов – це префікс, у клас – прийменник, за парту – префікс, розгорнув – прийменник. У Василька від сонця набігли сльози. У Василька прийменник, від сонця прийменник, набігли префікс. Відрізняємо: префікс – це частина слова, прийменник – це окреме слово. Префікс зі словом пишеться разом, прийменник зі словом пишеться окремо. Між префіксом і словом не можна вставити ніякого слова. Між прийменником і словом можна вставити слово. Ось іще раз пригадаємо. Префікс і прийменник. Префікс – частина слова, прийменник – окреме слово. Префікс пишеться разом зі словом, прийменник пишеться окремо. Префікс служить для утворення нових слів, прийменник служить для зв'язку слів у реченні. Між префіксом і словом не можна вставити ніяке слово, а між прийменником і словом можна вставити якесь слово. Давайте пригадаємо, які бувають слова за значенням. Слова бувають синоніми, антоніми та омоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням, але різні за звучанням. Ось, наприклад, ослик. Ослик смішний, кумедний, потішний, веселий. Це все слова-синоніми, дають характеристику одному предмету. Декілька слів утворюють синонімічний ряд. Слова-антоніми – це слова протилежні за значенням. Наприклад, білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно, плач – сміх. Слова-омоніми – це слова, які однаково вимовляються і пишуться, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лисички. Лисички бувають гриби, лисички бувають тваринки.
Виконаємо завдання. До поданих слів випиши спочатку антонім, протилежне за значенням слово, а потім синонім, близьке за значенням слово. Слова такі: іти, тиша, веселий, сміятися, мокрий. Слова синоніми і антоніми є в довідці. Стояти, сумний, крокувати, реготати, спокій, плакати, радісний, сухий, вологий, шум. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Спочатку антонім, протилежне за значенням слова, потім синонім, близьке за значенням слова. Перевіряємо. Іти – антонім. Стояти, близьке за значенням синонім, крокувати. Тиша, протилежне за значенням шум, близьке за значенням спокій. Веселий, протилежний за значенням сумний, близьке за значенням радісний. Сміятися, протилежне за значенням плакати, близьке за значенням реготати. Мокрий, протилежне за значенням сухий, близьке за значенням вологий. В наступному завданні необхідно розібрати слова за будовою. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пролісок. Закінчення нульове. Частина слова без закінчення основа. Корінь ліс, префікс про, суфікс ок. Морозець. Закінчення нульове. Частина слова без закінчення основа. Корінь мороз, суфікс ець. Набережний. Закінчення ий, частина слова без закінчення основа. Корінь береж, префікс на, суфікс н. Заморозки. Закінчення и, частина слова без закінчення основа. Корінь мороз, префікс за, суфікс к. Підводний. Закінчення ий, частина слова без закінчення основа, корінь вод, префікс під, суфікс н. Водичка. Закінчення а, частина слова без закінчення основа, корінь вод, суфікс ичк.
Прочитай і усміхнись. Сашко під час диктанту написав своєму сусідові: «Не списуй». А сусід так захопився, що списав і це. І дуже здивувався, коли побачив у зошиті двійку. За що? Адже в диктанті не було помилок. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!